Поки нова фантастична четвірка в прокаті буде виправдовувати ярлик фільм, який нарешті витягне Марвел з дна або запхає його ще глибше, сідаємо в Делоріан і погнали в 2005 до тої фантастичної четвірки, яка 100% буде ставити палки в колеса нової, але щоб це не робилося чисто по пам'яті.
Я вам трошки напам'ятаю.
Розумака Рід Річардс з Беном забабахали круту презентацію «Космічна хмара змінить світ на краще, тільки позич свою станцію іще».
Нам потрібно гроші.
Віктора таке не сильно вразило, але, як то кажуть, яке їхало, таке і здибало. Попри те, що Рід банкрут, НАСА відмовили у фінансуванні даної авантюри, а
Дія хмари смертельна.
той горе бізнесмен трішки подразнив розумаку та й погодився. Головне 75% прав і прибутку його.
Буде весело.
Але найбільше дивує його залізний аргумент, який він сам собі придумав.
Він не помиляється. Добре, що він цього не знає.
Ну бо як він може не помилятися, якщо Сьюзен його колишня, а сам він банкрут і прийшов сюди вже після відмови НАСА?
Хіба ні?
А вже ж?
Отож бо!
Далі виявляється, що чисто випадково в Сьюзен є брат, який бісить Бена, і тому він буде головним пілотом. Хто і коли його встиг затвердити, якщо Рід з Віктором хвилину назад тільки домовилися, історія замовчує. А примірка костюмчиків відповідає, чому Сьюзен колишня Ріда.
Ух ти. Фантастика. Матеріали з саморегульованих нестійких молекул.
І поки Віктор планує зробити Сьюзен пропозицію, все чітко спланована і проаналізована людиною, яка ніколи не помиляється, накривається, бо хмара якогось дива вирішила не йти пішки, а летіти.
Не може бути.
Насправді може, просто замість корчити розумника треба було слухати Сью, яка ще на землі про це говорила.
Швидкість сонячних вітрів росте дуже швидко.
Не хвилюйся, я все врахував.
Але щоб бути генієм, цього мало і треба ще більше тупити. Замість того, щоб негайно рятувати Бена, який у відкритому космосі, маючи на це майже 10 хвилин, той унікум йде спочатку повідомити Віктора, що хмара змінила швидкість, ну і звісно чисто випадково заодно перебити висмоктану з пальця пропозицію Віктора. А потім вони ще не пойми куди витрачають більше 5 хвилин, і Бену про хмару кажуть, коли вона вже перед ним. А добиває весь цей абсурд те, що в них бляха є зв'язок, через який йому просто треба було 10 хвилин назад повідомити Бена про зміну швидкості хмари. Бен, хмара змінила швидкість, у нас 10 хвилин, негайно тягни свою сраку на борт, а я йду повідомлю інших.
А це інша справа.
Але є питання і до Бена, як він не побачив таку гігантську яскраву хмару, якщо працюючи був повернутий до неї.
Далі старенький графончик вражає персонажів, але чіплятися до того, як вони і станція вижили після такого, думаю, не варто. Тим більше, щоб лишніх питань не було, закадровий метод, бо так треба, просто відправив всіх на землю, де вони поступово прокидаються.
Ти серйозно?
З ними ще й все гаразд, навіть з Беном, який 3 дні проспав, але ніхто навіть не чухається. Хоча воно й не дивно, якщо там всі такі відповідальні медсестрички, які взагалі не зважають на якісь нереальні показники.
А ти гарячий.
Ти теж нічого.
І ладно, Джоні її заговорив, і гормони в голову б'ють, але коли він вже пішов, вона бачить, що температура нереальні 200 градусів, але це все одно не причина щось робити. Краще просто піти на побачення з цим мачо гарячо.
Ох, ці медсестри.
І мало того, що чисто випадково вони двоє на диво вправні на снігу, так коли Джоні вже задимить і навіть загориться, звісно, не помітить цього, аж поки медсестричка не скаже. Але далі ще цікавіше, чувак, падаючи з обриву, весь вогняний взлетів, гепнувся в сніг, чим утворив гарячий басейн, який, до речі, чомусь далі вже не топить сніг, але ні його, ні медсестричку взагалі нічого не турбує.
Хочеш до мене?
Вау!
Але, схоже, це фішка така, щось нереальне відбувається, а всім пофігу. Віктор пускає якісь іскри і утворює вібрації до столових приборів, але це просто.
Знаєте, вам треба відпочити.
Далі настає час і для парочки відкрити свої здібності. Вони, звісно, трішки здивувалися, але тільки після фокусу запальничка від Джонні Рід погоджується, що хмара змінила ДНК. А от коли його рука розтягнулася, а Сьюзен стала невидимою, було.
Не квапся з висновками.
А поки Бен корчиться і народжує свої здібності, незрозуміло, чого прилади зашкалюють і показують якісь зміни, якщо його до них не підключали. Рід на диво швидко володів технікою розтягнуті пальці, щоб відкрити двері, а Бен замість того, щоб почекати, що на це все скаже Розумака, розбив стіну і побіг пішки через гори, але щоби що. Правильно, просто налякати дружину, ну бо на що він ще розраховував. Тож замість негайно вивчати це все і шукати способи повернути все на свої місця, вони змушені шукати Бена, який ще не знає свою міцність, але, звісно, гріх буде не спробувати її на фурі, яка в свою чергу чомусь не зупиняється. Ну а далі все як має бути, відмашка режисера у всіх відмовило гальма і пішла жара з комедії. Всім цікаво.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться.
Тож натовп скупчується, поліція не пропускає і до Бена не пройти. Тож Рід зараз видам геніальну ідею Річард скаже:
Нам тут не пройти. Але ти пройдеш. Одяг, зніми його.
Про що думав Рід, коли пропонував роздягнутися, ясно, але про що думала Сьюзен, знаючи, що в будь-який момент може розвиднітися, бо ще не контролює скіл, не ясно, але навіть це її не зупиняє дальше зняти білизну.
І поки гола Сьюзен пішла на пролом, розштовхуючи людей, хоча вона вже і так всіх відволікла, Рід і Джонні просто обійшли боком той натовп. А щоб наша четвірка стала героями, зненацька хтось вмикає пункт призначення.
Так, щось типу того.
Далі незрозуміло, яка фізика рятує дівчинку, як в такому вогні в нього вигорів лише такий кусочок. А Сьюзен тим часом зажала не ті кнопки, але вийшло навіть краще, ніж хотіла.
Мати Василева.
Ну і само собою улюблені приколи супергеройки. Чувак рятує людей, але звісно треба в нього пістолетом тикати. Пощастило, що натовп не розгубився і насипав респекту. Далі жінка привселюдно кидає Бена, навіть не поговоривши, команді дають назву «Фантастична четвірка», а Віктору бос дає мотивацію скоріше ставати поганцем.
Це не переговори, це констатація. Ми припиняємо фінансування.
В банкрута виявляється лабораторія на мільйони, тож починаються тести і вивчення скілів. Найцікавішим виявився Джонні, який розгорівся до температури сонця, але розплавив він тільки коробочку, яка його тестувала, та ще й вогнегасник загасив температуру сонця. Хоча вуйко Гугле каже, що температура сонця 6000 градусів, а не озвучені 4, а всередині так взагалі понад 16 мільйонів, але хто туди градусник вставляв, ми в Гугле питати не будемо. І от на половині фільму двійко бевзиків наважується нарешті поговорити про свої стосунки, трішки більше, ніж пустими фразочками, але до кінця ще далеко, тож Джонні переб'є їх так само, як це робив Рід на початку.
Я думаю, у нас є проблема.
Віктору повідомили, що він стане термінатором, але рано радіти, бо в нього лише 2 тижні. Що буде далі, історія замовчує, але цікавіше, що він досі не допер, що Рід помиляється.
Рід казав, що екрани захистять.
Розуму в тебе як у криля.
А костюми, в яких вони отримали опромінення, дуже зручно стають чіткодними для їх можливостей. Ну, тканина теж отримала зміну в ДНК, до чого тут доколупуватися. Ще не встигли порадіти скілам, а Рід вже придумав машину, яка їх полагодить. Залишається тільки все змайструвати. Пощастило, що банкрут без проблем найме цілу команду, яка буде працювати за ідею, і зробить це все за один, ну максимум 2 дні. І поки четвірка розважається, Віктор майже запхав пальці в розетку Дум, уявив себе Палпатіном і став вже ну дуже злим поганцем.
Ой. Вау. Він точно злий.
Невже люди так засліплені супергероями, що ніхто навіть не помітив захоплююче шоу, як Бен робить з машини м'ячик? А зробив він це, бо Джонні дав йому кличку Істота, хоча загалом Бен і так довго терпів постійні насмішки. Тож перша тріщина в дружбі четвірки, сліпа підкочує до Бена, і Віктор, як і пасує поганцю, озвучує план помсти Ріду наодинці.
Чого він вирішив мститися Ріду, незрозуміло. Сам погодився на цю космічну авантюру, щоб добряче заробити, бо сам собі придумав, що Розумака ніколи не помиляється.
Ми поганці, нам так можна.
І поки він йде вішати лапшу на вуха Бена, цікаво на які.
А де твої вуха?
Чисто випадково саме в цей час Сьюзен веде Ріда відволіктися від роботи, щоб коли Бен з лапшою на голові прийшов і побачив, що Рід не працює 24 години без відпочинку, поки той ходить собі спокійно, бухає і обжирається, був привід закатати сцену.
Бен.
Ти ще пам'ятаєш моє ім'я? Поглянь на мене.
Я бачу, але не можна помилитися.
Так активовано другу тріщину в дружбі четвірки, тож Рід на самоті вирішує протестувати свій винахід на собі. Ну, щоб якщо піде щось не так, навіть не було кому вимкнути. Спойлер, щось пішло не так.
Ну, але то таке.
Тож, поки Рід і Сью пішли в закадровий метод, якось це виправимо, Віктор привів Бена і полагодив його. Звісно, чисто випадково все вийшло з першого разу, і авжеж він розумів, що йому нічого не загрожує, коли засунув туди руку.
А вже ж?
Бен запізно побачив підле личко Віктора, і той йому виписав квиток як мінімум на тиждень у лікарню.
Побачим, побачим.
А далі запалпатінив Ріда, не пойме для чого заморозив на сину бурульку, але той якимось дивом досі живий. Виявилося, Бен обійшовся навіть без синців. Ну, як завжди, це ж просто удар, який відправляє в політ на декілька метрів. А Джоні сходу навчився літати, ну бо Віктор запустив в нього ракету, як тут не навчишся.
Що ти робиш?
Він не вміє літати.
Чисто випадково швидкий літаючий об'єкт і ракета, які гасають собі по місту, зовсім не турбують протиповітряну оборону Америки. Джоні обманює ракету за допомогою якогось смітника, а Бен, який весь фільм скиглив і скаржився на кам'яну пику, звісно, вирішує її повернути, бо як інакше врятувати друзів. Звісно, проти одного Віктора ніяк не впорається невидимка з чіткодними блоками, людина температура сонця і якась гумова скатертина. А от якщо до них доєднається кавалок рудої скелі, то точно переможуть.
Він трохи.
Але з якого дива машина, яка створена, щоб виправити зміни ДНК, має повернути ці зміни, та ще й без підсилення у вигляді Віктора, без якого вона не працювала, історія замовчує. Тим часом Сью прийшла рятувати Ріда, але Віктор її теж трохи запалпатінив, чому вона силове поле не використовує, історія теж замовчує.
Бо ця історія просто ульот.
Машина не просто повернула каменопикого, а ще й, мабуть, телепортувала, бо як інакше пояснити, що Бен за хвилину прибіг спасати друзів, якщо Рід щойно бачив його перетворення на іншому кінці міста.
Всім пофіг.
Оскільки вся ця двіжуха з неопізнаними об'єктами і вибухами не є великою загрозою, на місце подій приїхало аж дві машини поліції.
Серйозно? Ні. Так.
Бен на початку собою фуру зупинив, а тут навіть труба не зігнулася. Ото я розумію, раніше на совість робили, не те, що зараз. Рід не просто відморозився, а вже готовий битися. Тобто, виходить, не відморозився? Ну, такий собі жарт. Сью і Джонні теж прийшли. Джонні, мабуть, весь цей час чекав потрібного моменту. І хоч Віктор Дум думав, що зараз збере всю потужність світлофорів і фонарів і відмудохає четвірку так, що аж гай зашумить, але колись золотий стандарт таких фільмів був 1,5 години, і часу на це вже немає. Тож Джонні можна посеред міста розкочегаритися до температури сонця, бо Сью, в якої скіли працюють як треба сценаристу, звісно, втримає цю температуру.
Нравиться, як воно горить, як люди суетяться. А я стою внизу і сміюся.
Ну і якщо якась звичайна нагородна маска витримала цю температуру, то чого ж Віктору з надміцного металу не витримати? Але рано йому радіти, бо герої далі вирішили закосплеїти трохи Термінатора, хоча не так вже і погано для нього все закінчилося. До моменту Асталавіста Бейбі вони, мабуть, не додивилися.
Тої вівці.
Тож так, вони перемогли, Віктора залишили подумати над своєю поведінкою, з цього приводу замутили вечірку і, схоже, через сліпу Бену вже ок бути істотою.
Якщо вдасться налагодити силові.
Це вже неважливо.
Але з якого дива, він ж не перетворюється на людину, як вони собі уявляють спільне життя?
Як?
І то правда, кому це цікаво, тут Рід зробив пропозицію Сьюзен, що веде за собою другу частину «Фантастична четвірка 2. Скажене весілля».